В справі фігурує головнокомандуючий Залужний. Як суд вперто не хоче долучати абсолютно очевидні факти, як суд не хоче викликати свідків в справі. Запитання, так чому лише одному полковнику Червінському, який брав участь у проведенні операції, оголошена підозра? І утримання Червінського під вартою понад 10 місяців свідчить про відсутність доказів його вини. Переслідування замовлене президентом України Зеленським і главою його офісу Єрмаком і є політичною помстою. Тобто Зеленський без консультацій із розвідками інших країн здав не лише українську операцію, а й операцію за участю партнерів. Вони бачать в ньому нікчему, а він думає, що він історична особа. Ну це ж йому Подоляк сказав, що він Вінстон Черчилль наших днів. А людство сумнівається, що він Вінстон Черчилль. Ну, тому й відігруються на полковнику Червінському. Вітаю, друзі! Та особлива ненависть і зневага до закону, яка проявилася з боку держави в справі полковника Червінського, має певну емоційну складову. Я б сказав, глибоке обурення і гачок, на який сам Зеленський дозволив себе піймати. Після чого його оточення зманіпулювало ним як захотіло. Отже, нещодавно я виловив відео, старе інтерв'ю полковника Червінського, де він розкладає по поличках всю історію із Вагнером і тих, хто за зливом цієї інформації стояв. Подивіться, будь ласка.
Просто теоретически берем во внимание, предположение берем, если у Лукашенко есть записанный разговор с Зеленским о том, что Зеленский ему звонит и говорит: у тебя там на территории находятся вагнеровцы, они хотят типа сделать революцию, мы тебе дадим, а ты там разберешься с ними нашими. Если этот разговор есть, он был проведен до задержания вагнеровцев, и он есть у Лукашенко в записи, потому что два президента, это уровень переговоров, да, и они хранятся, эти переговоры. То есть у него есть фактически доказательства того, что, это мы предполагаем, да, что Зеленский предал своих разведчиков, предал свою операцию.
И если он его выложит, он фактически, да, ну, докажет предательство Зеленского. Таким образом, он может влиять на решение Зеленского, которое сейчас у власти. Он может заставить его покупать электроэнергию, ну, что сейчас происходит, там, делать какие-то другие вещи и так дальше. Поэтому я об этом говорю, что это опасно, если так действительно есть, если человек не понимает, ну, какими категориями он играет и что они делают. Это опасно для всего государства, для нас с вами. То есть один человек может завести всех нас в какой-то тупик, такой тупик, с которого мы не выйдем.
Цікаво, правда? Надзвичайно цікаво, тому що в цій справі на полковнику Червінському відігралися як захотіли. Нещодавно, після того, як суд перевели в Кропивницький, з'явилися досить відверті коменти від адвокатів Червінського про те, як суд вперто не хоче долучати абсолютно очевидні факти, як суд не хоче викликати свідків в справі. А найдивніше те, що справу по Канатовому розгорнули таким чином, що полковник Червінський проводив одноосібну операцію, не погодивши її із вищим керівництвом. Уявити це в українських військах просто було складно. Але в справі фігурує головнокомандуючий Залужний. Тобто і він знав про проведення цієї операції в Канатовому. І очевидно, що в цій операції було дуже багато гравців інших, ну, зокрема, ФСБ вело свою операцію. І коли мав вже, ну, готувався, власне, переліт пілота російського з літаком, явно, що російські спецслужби тут вже, ну, перехопили гру і вдарили превентивно по аеродрому. Хто не попередив працівників аеродрому про те, що готується приліт? А можливо, цей приліт і не готувався? Тільки скажу одну важливу річ. Чому в цій справі фігурував головнокомандувач? Тому що це був один з найновіших літаків. Передбачалось, що він нестиме на собі всяких, ну, дуже нових російських технологічних примочок цілу купу. І це дозволить цей борт потім передати партнерам американським, розібрати його, розшифрувати все, що там стоїть, ну і знайти методи протидії.
Згодом тихенько цю справу завернули таким чином, щоб і Залужного не смикати, але все перевели в особисту помсту полковнику Червінському за його щирість з медіа у справі операції «Авеню» або Вагнергейту. І тут, звичайно, влада відігралася в особливо скотський спосіб. Раджу, до речі, слухати коменти адвокатів Червінського, тому що вони дуже фахові. Я в попередніх відео говорив, що справу його комунікували вже в Європейському суді з прав людини. Насправді точно є адвокати, які займаються саме комунікацією із Європейським судом з прав людини. Я хочу вам нагадати, щоб ми просто розуміли, в яке болото беззаконня затягнула влада країну. І в мене, як завжди, тут найкращий порадник Григорій Омелянович Омельченко, генерал і розвідник, і викладач Романа Червінського свого часу в Академії СБУ. От він розшифрував от приблизно так. Аналіз матеріалів кримінального провадження щодо обґрунтованості законності оголошеної підозри і обраної Роману Червінському міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, які були надані суду органом досудового слідства, свідчень, які неодноразово давав Червінський, та фактичних даних, наведених його захисниками на судових засіданнях і викладених у них клопотання і апеляційних скаргах, а також отриманої мною інформації, дають мені, як слідчому в минулому, підстави зробити наступні висновки. Перше. Кримінальне провадження щодо полковника Романа Червінського за ознаками частини 5 статті 426/1 Кримінального кодексу України було порушено без достатніх підстав. Підозра Червінському в вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статтею 426/1 Кримінального кодексу, є надуманою і оголошена йому без наявності незаперечних доказів. Експерти у сфері спецслужб, ППО, ПРО, ПС стверджують, що одній людині неможливо організувати і провести вербування військового пілота, вивести його сім'ю з Росії, створити безпечний коридор в повітряному просторі України для посадки літака на аеродром Канатове та вжити інших заходів, необхідних для успішного завершення операції, в якій брав участь офіцер Сил спеціальних операцій Роман Червінський.
Запитання, так чому лише одному полковнику Червінському, який брав участь у проведенні операції, оголошена підозра у перевищенні службових повноважень за частиною 5 статтею 426/1 Кримінального кодексу? Таких підозрюваних повинно бути декілька військових посадових осіб. Третє. Міра запобіжного заходу у вигляді тримання Червінського під вартою є незаконною, необґрунтованою і безпідставною. Вона обрана за надуманими мотивами і припущеннями. Тобто пряма мова, яка є в цьому ролику, де інтерв'ю Червінського, ну, де Червінський в своєму інтерв'ю фактично вказує на те, що операція за участю не лише української спецслужби, а і за участю партнерів іноземних, вона була злита Зеленським персонально в розмові із Лукашенком. Тобто все, що зараз відбувається з Червінським, це помста за те його інтерв'ю, де він вказав, що, по суті, Зеленський вчинив дії, ну, я б сказав, такі, які можна кваліфікувати як державну зраду. І оце знущання таке, те, що вони запустили проти Червінського, це є якраз пряма помста Червінському. Але це ще й інша гра, тому що якщо враховувати, ну, можливо, я ще в доказ цього твердження зачитаю деякі уривки із статті генерала Омельченка про ситуацію з полковником Червінським. Введення досудового розслідування одного епізоду надуманої підозри за частиною 5 статті 426/1 ККУ і утримання Червінського під вартою понад 10 місяців свідчить про відсутність доказів його вини. Це ж якраз, але тут ще одна цікавезна історія. А хто мав би розслідувати взагалі-то цю всю? Тобто, якщо це підслідність СБУ, то дуже цікаво складається. Адже, по суті, якраз в цій справі, по-моєму, Червінський фігурує як співробітник СБУ, хоча він, по-моєму, в якості офіцера сил спеціальних операцій діяв в цей час. От дозволю продовжити від Григорія Омеляновича. Провадження у справі Червінського не завершене до цього часу, хоча воно було порушено понад 18 місяців тому, 4.08.22 року, за фактом нанесення росіянами ракетного удару по аеродрому Канатове в Кіровоградській області 23 липня 2022 року. Нагадаю, що там загинув командир частини і було знищено, по-моєму, пару літаків.
Ну і ще один з висновків Григорія Омеляновича: навмисне, незаконне, неодноразове продовження строків утримання Романа Червінського під вартою є грубим порушенням принципу верховенства права і Європейської конвенції з прав людини, ратифікованої парламентом України 17 липня 1997 року, набрала чинності для України 11 вересня 1997 року. У випадку з Червінським є ознаки тортур, стаття 127 Кримінального кодексу, і катувань, Конвенції ООН проти катувань та інших жорстоких і нелюдських або таких, що принижують гідності видів поводження і покарання від 10 грудня 1984 року. І шосте. Тримання Червінського під вартою понад 10 місяців навмисно перетворено в покарання у вигляді позбавлення волі без обвинувального вироку суду. Кримінальне переслідування бойового офіцера, патріота, захисника України Романа Червінського є незаконним і політично вмотивованим. Переслідування замовлене президентом України Зеленським і главою його офісу Єрмаком і є політичною помстою. Дивіться ролик. Там це дійсно помста за те, що полковник Червінський став занадто медійною фігурою і, власне, ну, набрався мужності звинуватити в зрадницьких діях вище керівництво держави. Тому в цій справі все шито білими нитками. Це особиста помста Зеленського, і за цю особисту помсту і беззаконня має відповідати не лише Татаров, який є куратором цієї справи. Він, власне, я чому натякав про те, що оточення Зеленського само підчепило на гачок цієї справи самого Зеленського, і тепер Зеленський залежний від цього оточення у справі Червінського і в справі Вагнергейту, тому що там всі ознаки державної зради, і Зеленський тепер ховається за спину Татарова і Єрмака, які його, власне, напоумили цю справу злити. Або злили без нього, а потім змусили його розповідати байки про те, що він дзвонив Лукашенку і поінформував його про спецоперацію, яку вела не лише українська спецслужба, а ще й спецслужби дружніх країн. Тобто Зеленський без консультацій із розвідками інших країн здав не лише українську операцію, а й операцію за участю партнерів. За це, власне, і мстять полковнику Червінському. Але ж тепер питання до тих, хто став інструментом в руках політиків, хто довів ситуацію з Червінським до цього Безмежного і, я б сказав, скотського судочинства. В ніч, коли закінчився термін перебування його під вартою, його варта просто забрала в автомобіль і годинами тримала в автомобілі. Уявляєте собі? Ну це ж тортури, це тортури. І за ці тортури хтось має сісти після тортурування полковника Червінського. Я вже не кажу про те, що за це відповість Зеленський особисто, тому що всі підстави є вважати, що саме він виступає замовником цієї справи, про що і засвідчив генерал Омельченко в своїй подачі. До речі, ця стаття не свіженька. Вона опублікована на початку поточного року. Генерал Омельченко разом із рядом інших генералів пробували брати на поруки полковника Червінського, але судячи навіть з того, що кілька героїв України не змогли забрати полковника Червінського на поруки, це якраз і є ознака, що, знаєте, маленький злісний зайчик з вулиці Банкової ненавидить всіх, хто підозрює його в нікчемності, і мстить за те, що вони бачать в ньому нікчему, а він думає, що він історична особа. Історична постать рівня Вінстона Черчилля. Ну це ж йому Подоляк сказав, що він Вінстон Черчилль наших днів. А людство сумнівається, що він Вінстон Черчилль. Ну, тому й відігруються на полковнику Червінському. Хочу нагадати, що вони, коли прийшли, відкрили цілі пачки кримінальних справ проти військових. І що? Цими діями вони проявили себе як кримінал, чистий кримінал. Бо на орбіті партії регіонів не криміналу не існувало. А вони ж всі пташки із гнізда Януковича. Тому не дивно. Але кара прийде. Правосуддя переможе. Дякую. Віримо в Україну і віримо в нашу перемогу. Попри все.